Доїхала. Мені потрібно лише доїхати на карнавал. О, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Lonitka. Ой, фу, не так привіталася. І хай ми з України, я Lonitka, і сьогодні я буду кататися на ось такій штуці. Спочатку я хочу піти до колеса, колеса обозріння.
I don't wanna slow down.
Давайте.
I just wanna speed, speed it up.
Я собі заказала рожеву кабінку, вона вже їде.
Speed it up.
Це не моя кабіна, якщо що. Так, давайте сюди швидше.
I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.
Швидше, швидше. Давайте, поїхали.
Forward.
Поїхали! О, все. Давайте. Уху. Правда, з зупинкою також трошечки є плюс, можна поки зупинка подивитися на цей нереально гарний вид.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you.
Ой, як добре. Свіжим повітрям дихати.
'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet.
Добре.
Keep it quiet.
Ось я вже й на самому верху.
Give me a sense of direction.
Швиденько зроблю фоточку.
Give me some time for introspection.
Фоточка. А, о, о! Все, зробила фоточку.
'Cause I need to keep on going.
А ну-ка, не вийшло.
I need to keep on going.
А, не вийшло.
I need to be a forward thinker.
Да, да, да. Па.
Don't give me what I want.
Во.
Just give me what I need.
Тепер во. А це дуже круто.
I give anything, anything to be free.
Так, давайте. Ем, швидше, швидше.
Don't give me what I want.
Давай вже не я хочу в туалет ходить.
Just give me what I need, and I'll be out of your way.
Давайте. Все, фух, приїхала.
Give us a sense of direction.
А чому не вийшло? А, а, фух.
Give us a chance to be introspective.
Ай, фу, головою. Так, швидше в туалет, я хочу в туалет.
'Cause I need to keep on going.
Так, прибрати.
'Cause I need to keep on going.
Все, швидше. А!
I need to be a forward thinker.
Що з ним? Дайте швидше, я хочу в туалет, в туалет. Біжу, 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 біжу. Все. Фух. О, все. Тепер буду кататися на цій великій штуці. Давайте сідайте тут. А? Давайте, поїхали. Страшно. Так.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
А, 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 о, а, о, а, а, а! М, А, голова.
Ooh, I've been lost. I Wanna be found.
Що Встати важко. Ай, нога.
Give me a sense of direction.
Алло, Аро, приїжджай швидше.
Give me some time for introspection.
Я, походу, зламала ногу.
Give me a sense of direction.
Будь ласка, приїжджай.
Give me a sense of direction.
Добре, добре, Лоніта, вже їду.
Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion.
Друзі, їду, Лоніта, їду, їду. Ось машина. Давайте під'їжджаємо.
To keep on going.
Лоніта, що з тобою?
To keep on going.
Будь ласка, Аро, допоможи.
We need to forward thinking.
Ой, яка ти важка, пішли, Лоніта. О, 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 оп, все. Сіли, поїхали, Лоніта. Поїхали. У мене так нога болить, не знаю, ногу коли. Ну, звичайно, перші мілісекунди самі больні. Тому що ти тільки отримав цю травму. Я не кажу, а ну-ка. Е, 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 опа, пішли, пішли, Лоніта. Ось госпітал. Опа, о. Пішли. О. Лягай. Як почуваєш себе, Лоніта? Як як? Нога болить дуже-дуже сильно. Добре, я до тебе завтра приїду. Так жалко Лоніту, я знаю, яка це боль. М. Мені так жалко її. Так. Добре, поїду вже до себе додому. Ех. Нарешті доїжджаю, блін, так жалко Лоні. Поскорей би ранок, я так до її хочу. Давайте заїжджаємо. Так, неудобний у мене будинок якийсь. Ой. Якось сумно без Лоніти. Пам'ятаю, як ми тут на качелях качались. Ех. Добре, Ар, чого ти плачеш? Й- Вона ж не померла, господі, у неї тільки нога. А тиждень-два полежить, і з нею все буде добре. А, а! Хуго, я чуть як Лоніта ногу не зламав. М. О, господи, такий заплутаний м, будинок. Так, не тут моя кімната. Давайте наверх. Стоп. Ні, не тут. М. Так, тут мій туалет. Е, Треба ще наверх. Ок. Ось і моя спальня. Ех. Жалко без Лоніти. Добре, завтра до неї під'їду. Тун-дурун-дун-дун-дурун-дун.
Дун-дун-дуру-дун-дун-ду-ду-дун. Хто там мені надумався дзвонити? А, м, алло? Алло, Аро, мене виписують з лікарні. Просто перелом був не дуже сильний. Ай, ну, нормально. Звичайно, стараюсь ходити, поки що на візку. Добре, я вже їду. Неймовірно! Лоніта вилікувалась, я так радий. Вона моя дівчина. Я просто не можу. У мене я дуже радий. Піду поснідаю. Так, оп, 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 опа. Так, стой. Опа, все. Я такий радий, господи. Щастя у мене то. Давай. Сідаю і собі поставлю мою улюблену лапшу. Лапша, ось вона. Так. Все. Все, пора їхати. Забираю лапшу. Так. І на гостинець заїду Лоніті куплю морозиво. Так. Все, я виїжджаю вже. Так, давайте опускає ліфт мене. Хай опускає мене ліфт. Так, все. Е, мою машину забираю. Давайте е, виїжджаємо, виїжджаємо. Так, давайте, давайте виїжджаємо. Ура! Лоніта вилікувалася, просто не можу в це повірити. М, Так, я їду, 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 їду просто до всієї скорості. Ось морозиво. І візьму її любі. Куплю її улюблене, ось її улюблене та солодку вату. І фіолетову солодку вату. Поїхали, поїхали. Заїжджаємо. Так, потихеньку, потихеньку. О, все, встаємо. Ніточка, Ніточка, ти ходиш. Муа. Муа. Ну, а вам сподобалася серія? Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ну, з вами була я, Лоніта та Аро. Всім до побачення, друзі! Ха-ха!